Ти точно чув про кліщів, але ти навіть не уявляєш, на що вони здатні. Кліщ не нападає одразу, він може чекати на гілці тижнями, а коли ти проходиш поруч, він падає і повзе до найніжнішої ділянки шкіри і повільно вгризається. Ти нічого не відчуваєш, бо кліщ вводить анестетик, але разом із ним бактерій паразитів. Саме так передаються енцефаліт, хвороба Лайма, анаплазмоз та інші захворювання. Іксодові кліщі виживають при мінус двадцять, можуть залишатися активними десять днів без їжі. Ти думаєш, якщо кліщ не знайде жертву, він загине. Насправді він буде чекати. Довго. Дуже довго. Личинка до восьми місяців, німфа до року, а дорослий кліщ до півтора року без їжі. Їхній секрет – стан спокою. Діапауза. Вони буквально знижують метаболізм майже до нуля, а вологу витягують із повітря. І коли жертва нарешті з'являється, кліщ активується. За секунди. Саме це робить іксодових кліщів такими небезпечними. Вони можуть сидіти місяцями в траві, в листі, в швах твого намету і чекати, поки ти не наблизишся. У деяких видів, наприклад, Argas brumpti, цей режим виживання може тривати до п'ятнадцяти років, але це вже інший рівень. У С Ш А після укусів кліщів у деяких людей розвинулася алергія на червоне м'ясо. Імунна система зламалася. Це не вигадка, це клінічні випадки. Кліщ – це не просто комаха, це жива голка, машина виживання. І, можливо, прямо зараз він уже поруч. Підписуйтесь, якщо хочете ще більше дивовижних фактів про світ навколо нас.